Я би сказав, що боги війни на даний момент – це артилерія і авіація.
Постріл, от, мсти 152-го калібра там на повному заряді – це дуже гучно.
Єдине, чого не може артилерія, це взяти когось в полон. Все.
Я і є та руйнівна сила.
КСП, воно взагалі під час того, як іде активна робота артилерії, воно перетворюється на щось на кшталт якоїсь брокерської контори, всі там на телефоні кричать: "Алло, алло, стріляй туди!"
Для нас ворог – це не люди. Коли мій розрахунок, в частності я, віддаю команду і нам КСП сообщають, що ми попали, ми насправді, я кажу чесно, ми дуже радіємо.
Я би сказав, що боги війни на даний момент – це артилерія і авіація. Тому що, скажімо так, якщо брати по кількості втрат, які наносять артилерія і авіація противнику, вони набагато переважають піхотні. Єдине, чого не може артилерія, це взяти когось в полон. Все. Все інше, там, щось розвалити, будь ласка, проти техніки, та легко, піхоту, це взагалі.
Я і є та руйнівна сила. На позиції я віддаю команду на вогонь. Без моєї команди гармата не вистрелить. Як от кажуть, боги війни, да, боги війни. Тому що це дуже громко, то есть залп, там, постріл, от, мсти 152-го калібра там, на повному заряді – це дуже гучно. Тобто без там, навушників останетесь без слуху. Тому це от якраз от розкат грома, за яким слідує дуже серйозна руйнівна сила.
Ми працюємо абсолютно по всьому. Тобто у нас піде повний моніторинг району нашої роботи, і якщо починається, наприклад, робота по нашим піхотним підрозділам, ми спрацьовуємо на прикриття, на подавлення, на знищення. Якщо з'являється броньована техніка, то відповідно їй також пріоритет віддається. А якщо, скажімо так, довгий час тихо, ну, відносно тихо, то ми починаємо працювати по місцям зосередження російських окупаційних військ, щоб там по-іншому не сказати. От СПшки, КСП, просто райони їх зосередження, тобто маємо перехвати, якщо вони планують кудись висуватись, ми знаємо їхні райони зосередження, де вони починають кучкуватись перед тим, як висуватись, і ми починаємо туди накидувати потихоньку.
Стартова історія почалась Мабуть, вже от у Слов'янську, коли в мене не було там якихось тренувальних стрельб там, на полігоні і так далі. Тобто моя перша стрільба була, ми з моїм розрахунком взяли пушку і поїхали на бойове завдання. Після першого ж пострілу, а ось це для мене був переломний момент, коли я, мабуть, на усі 100% зрозумів всю відповідальність за це.
Огонь!
Це був старий караван. Насправді я не скажу вам, які в мене були цілі, тому що на той момент нам приходило якісь там дані, цифри, коректура вогню. Тобто це було просто цифри. Тобто я розумів, що ми стріляємо по цілям, але я не розумів, які цілі насправді. Тобто це так, і так, мабуть, в нас проходило місяця 2-3. Нам потім розказували, що ви там знесли якийсь там опорний пункт, ви попали там в бліндаж, ви там попали в окоп, там, ви там накрили якусь там групу і все таке. Но це було потім, тобто во время стрільби цього нічого не було.
Коли фронт був, скажімо так, у безпосередній близькості до Слов'янська, ми працювали по околицям в районі Лимана, в районі Богородичного, тобто на той час ми, скажімо так, обкатувались і працювали в основному по плановим цілям, тобто виїхали, відпрацювали, поїхали. На той час просто вся артилерія у цьому районі так працювала. Основна у нас, скажімо так, така загальна робота пішла вже, коли розпочався контрнаступ на Харківському напрямку. БТГР приймав участь у операції в Волоховому Яру, по-моєму, да? Волохів Яр. Ну і, власне кажучи, скажімо так, проїхались по всій Харківській області. Після цього був БТГР виведений, переформований, і наступна операція, в якій ми приймали участь, це вже було закриття Лиманського котла в районі Зарічного. Найуспішнішим нашим ударом я вважаю Майорськ. Там за одну стрільбу з витратою в 6 снарядів, а це якби зовсім небагато, ми зуміли вразити розрахунок кулемету ДШК, який працював по нашим, і, скажімо так, на тих же установках ми ударили по будівлі, у якій окупанти збирали поранених, близько 20 чоловік, і також по району зосередження, в якому вони збираються перед висуванням, скажімо так, до наступу.
Є така, скажімо так, особливість. Кожна гармата, вона як машина, вона веде себе по-різному, у неї якби різна, скажімо так, поведінка. Тобто, як ти стріляєш з однієї гармати, з іншої гармати того ж типу ти так стріляти не будеш. Тобто до кожної гармати треба звикнути. Після цього вже потім піде робота нормально. І тому постійно проводяться всі вивірки, тобто навіть приціли доводиться, скажімо так, практикувати для того, щоб зрозуміти, як стрілятиме ця гармата.
Перша моя гармата – це Т-44. Зараз в мене МСТА-Б, це 152-й калібр, це дуже така серйозна зброя. Вона може зруйнувати все. Ось ця от вже гармата, вона руйнує все. Тобто в неї дуже великий асортимент боєприпасів. Тобто в зависимости від цілі БК міняється, заряджається той чи інший снаряд. Зараз ми працюємо з коригувальником, це офіцер, який сидить на КСП. Он нам доповідає кожен наш розрив, що ми стріляємо по такій-то цілі, там, недоліт, переліт, там, 20-50 метрів і так далі. Тобто, і вогонь коректується до мінімального кількості снарядів. Тобто ми не можемо собі дозволити там просто в населений пункт там шмальнуть там 50 снарядів, ну рознесли і рознесли. Ну, ми такого не можемо собі дозволити, тому що в нас їх просто немає стільки.
КСП, воно взагалі під час того, як іде активна робота артилерії, воно перетворюється на щось на кшталт якоїсь брокерської контори, всі там на телефоні кричать: "Алло, алло, стріляй туди, все, не туди", потім, а, блін, все, уразили, добре, переводься туди, і там просто всі кричать, всі матюкаються, всі, блін, дивляться в ті монітори, блін, просто все зривається, хтось кричить, що не може розрив свій знайти, там, і починається потім, ну, просто шум, гам, блін, нічого не зрозуміло, але, ну, якщо ти починаєш уже працювати от безпосередньо, вже побачив розрив, все, ти отак сидиш чисто в тунелі, дивишся розриви, там читаєш, ти вже цього не чуєш, просто що інколи, коли з командиром гармати там зв'язок тримаємо, він такий: "А, блін, я не чую, що ви кажете, там, блін, 1000 голосов, там нічого не понятно".
Тому я й кажу, що на даний момент я знаю усі цілі. Ми це обговоримо, в нас іде повна взаємодія. Офіцер знає все, що відбувається у нас на позиції, ми знаємо все, що відбувається у офіцера на КСП. Тому в нас іде взаємодія, я ж кажу, якщо там десь є сумління, ніхто не віддасть приказ стріляти.
Іменно воєнних там нема. Це ось там я фотограф, мій наводчик — це працівник там підприємства, він стояв за станком, а другий був директор магазину, там, одежди, там, і так далі. Це всі разнопланові люди, це не воєнні, з них ніхто ніколи не воював. Ну, зараз якось от ми всі познайомили, всі в одному розрахунку. А розгортання пушки — це дуже швидко повинно проводитись. І я не можу стояти там з блокнотиком, записувати якісь цифри і так далі, тому що це час. Мені треба, щоб моя пушка дуже швидко розгорнулась. Тому якщо треба допомогти, я беру лопату і починаю копати. Якщо треба буде, я почну стріляти. Тобто я як командир гармати можу замінити любого зі свого розрахунку. Тому я допомагаю по мірі того, як це повинно бути в даній бойовій обставинах. Питались вчити нас, посадили і диктант по командам. На бойовій позиції нема таких команд. Там команда «Огонь, огонь по готовности, куда ты, дебил, пошел, вернись, отойдите там с той стороны, развернитесь, верните, отбой, попали». Все, вот такі команди. А вот это там, ми прибули, там, гармата, готовий, да, там, плюси. Ну це, от тому добровольці і більш ефективні. Вони не заморачуються на оцих воєнних, армійських якихось та правилах. В них нема правил, в них є задача, яку вони питаються виповнити. Вони шукають більш ефективні способи, щоб виповнити бойову задачу.
Вони дуже часто б'ють, скажімо так, просто по району. Тобто у них рідко буває таке, що вони б'ють тут саме по якійсь визначеній цілі. Як ми, наприклад, нам дають ціль, ми на неї наводимося, ми стріляємо чітко по ній. З коректуваннями, з усім. Вони навелись і просто починають закидувати все там, а, дай Бог попадет. Щось от в такому плані.
За Зарічним в лісосмузі їздили працювати за лиман, перед лиманом, теж з полів, з лісосмуг і так далі.
по ворогу. І в нас дуже часто таке бувало, що вони не розуміють, звідки ми стріляємо, і там градом, смерчем, ураганом, ствольної артилерії. Вони просто накривали якийсь там шмат землі. В деяких випадках це був просто населений пункт. Вони вважали, що ми там стріляємо откуда-то оттудова і просто там квадратний кілометр просто уничтожали, хоча українських воєнних там не було. Тобто то, що вони не можуть визначити, звідки ми стріляємо, тобто вони починають стріляти от куди-небудь. Просто там, не знаю, налякати, може попадуть, може не попадуть. Вони просто кроють там кубиками, квадратами.
Саме основне – це для підтримки піхоти міномети. Ну, це основний вогонь вони ведуть, тому що міномети дуже важко знайти і якби дати їм щось у відповідь. Вони маленькі, компактні, можуть стріляти з будь-якої щілини. Більш крупнокаліберні – це 122-мм Д-30, МСТА-Б, Гіацинт-Б – це, власне, гаубиці, які ми якби безпосередньо бачили, які ми у них і позабирали. Тобто саме основне радянське, що якби було на озброєнні на той час. 152 мм, 122, міномети 120.
Коли ми були на Харківському напрямку, там, на любому іншому, ми в'їжджаємо в населений пункт, там люди, вони нам радіють, вони плачуть. Повірте, ми плачемо вместе з ними. Це для нас дуже зворушливо. Ми дуже переживаємо за людей, які знаходяться на окупованих територіях. В принципі, ми дуже переживаємо за людей. Ми дуже стараємось не влучати туди, куди не треба. Точніше, ми не влучаємо. Тобто, тому що от тут ворог, а отут живуть люди. І нам не можна туди влучити. І тому робиться все, щоб навіть рядом там не впало. Для нас ворог – це не люди. Як я сказав в самому початку, ці нелюди питались вбити мою дитину. А я наразі дуже стараюсь не дивитись, наприклад, якихось то новин. Тому що коли я там дивився про ту ж саму Бучу, Ірпінь, про Ізюм, я там їздив, я бачив ці руйнування, я бачив, що люди не люди.
як хотіте їх називайте, що вони творили. Тому, коли мій розрахунок, в частності я, віддаю команду і нам КСП сообщають, що ми попали, що ми знищили живу силу ворога і так далі. Ми насправді, я кажу чесно, ми дуже радіємо.